Прості винаходи запускають глобальні процеси і фундаментальні перетворення. А ще розповідають історію про те, як змінюється і функціонує наш світ. Кожен новий винахід – це історія про людські ідеї, невидимі для ока процеси і складні системи, що нас оточують. Тож сьогодні я розповім вам про швейну машину. Найдавніша голка для шиття була виконана із кістки майже 20 тисяч років тому. У неї був отвір для нитки, якою служили жили убитих тварин. Спочатку одяг служив давнім людям як засіб для виживання. Надалі кількість речей зростала, вони ставали ознакою статусу, з'явилося поняття моди. Постійна затребуваність все нових предметів одягу стопорилася повільною працею робітниць, які проводили за шиттям однієї речі довгі дні. Одна сукня, до прикладу, часом шилася кілька тижнів. У швачок були поколоті руки, швидко погіршувався зір. А замовники хотіли якомога швидше отримувати нові наряди. Вже були механізовані виготовлення ниток, прядіння та ткацтво. Тільки шиття залишалося ручним. У 14 столітті був вигаданий механізм, який використовували для шиття вітрил. З його допомогою зшивали великі полотна прямими строчками. У щоденниках Леонардо да Вінчі збереглися креслення швейного агрегату, схожого на верстак, але не втіленого в реальності. Перший патент на винахід, швейну голку для спеціальної машини, був виданий тільки у 1755 році. Отримав його житель Німеччини Чарльз Візенталь, але, на жаль, креслення не збереглися. Повністю машина для шиття була запатентована 1790 року англійцем Томасом Сейнтом, хоча працюючу модель вдалося створити тільки у наступному столітті. Попри принципові відмінності від сучасних моделей і часті поломки, машина Сейнта була цілком працездатною. Вона приводилася в дію силою м'язів, призначалася для шиття взуття, шила однією ниткою. Цікаво, що стібки виконувалися пересуванням голки, а не тканини, як в звичних нам пристроях. У 19 столітті винаходи посипалися один за іншим. Більшість з них були невдалими. В результаті стало зрозуміло, що машинна голка повинна мати особливу конструкцію з вушком у вістря.
У 1830 році французький винахідник Бартоломі Тімоньє підписує контракт з інженером Огюстом Ферранцом, який допомагає зробити креслення і представницьку заявку на патент. 17 липня 1830 року було видано патент на ім'я Тімоньє і Феррана. Цього ж року Тімоньє відкриває першу у світі автоматизовану швейну мануфактуру, яка відразу ж отримує замовлення від уряду на пошиття форми для французьких військових. Однак все обернулося трагічно. 20 січня 1831 року натовп невдоволених робітників, які боялися, що з відкриттям автоматизованої мануфактури вони позбудуться свого заробітку, а також роботи, спалили підприємство і мало не вбили самого Тімоньє. Тімоньє був змушений виїхати до іншого міста, де знову працював кравцем і займався удосконаленням своєї швейної машини. Попри те, що він отримав ще три патенти, а також призи на всесвітніх виставках, його винаходи не набули широкого поширення. Підсумком стало банкрутство Тімоньє, і він помер у злиднях. Наступним важливим етапом став винахід американця Еліаса Хоува. У 1845 році він створив модель, яка шила двома нитками. Одна надходила знизу, а друга просмикувалася у вушко на кінці голки. Зовнішній вигляд машинки був недосконалий, розміри громіздкі, робота залишалася ненадійною, але машинка робила 300 стібків на хвилину і вважалася високошвидкісною. Попри її переваги перед ручним шиттям, техніка не користувалася попитом. Винахід вимагав доопрацювання, яким Хоу кілька років займався в Англії. Надалі він планував запатентувати своє дітище, але його випередив винахідник з відомим прізвищем Зінгер. Подальша історія створення швейної машини нерозривно пов'язана з ім'ям Ісаака Зінгера. Створена ним машина була дуже схожа на модель Хоува, але працювала набагато надійніше. Зінгер вніс серйозні поліпшення: горизонтально розташований човник, притискну лапку, столик для тканини. У результаті нитки перестали плутатися, можна було робити шви різного виду і будь-якої довжини. У 1851 році Зінгер одержав патент і налагодив виробництво машинок. Подібність моделей призвело до суперечки між творцями і судового розгляду. Зінгер програв суд і був змушений співпрацювати з Хоувем. Разом вони створили фірму з виробництва швейних машин «Зінгер і Компані». Незважаючи на високу вартість, машинки користувалися величезною популярністю у кравців, які оцінили всі її плюси. У 1851 році швейна машина Зінгера отримає перший приз на всесвітній французькій ярмарці. Починаючи з цієї дати, швейна машина Зінгера з успіхом продавалася на території Америки.
На успіх всієї справи вплинув грамотний менеджмент. Компанія Зінгера приймає рішення продавати свої машинки у кредит. З кожним днем, рік за роком, попит на техніку тільки зростав. Удосконалення машин, зменшення їх розмірів, здешевлення привели до появи побутових агрегатів. Тепер кожна домогосподарка могла зшити необхідні речі для дому: постільну білизну, одяг собі та дітям. Інтерес до машин привів до лавиноподібного зростання ринку. Фірма Зінгера стала імперією, що виробляє найрізноманітніші моделі побутової техніки. Фабрики з'явилися в різних країнах і приносили гарний прибуток. А Зінгер фактично став мультимільйонером. Удосконалення швацького агрегату на цьому не закінчилося. По стопах Зінгера пішли інші виробники. Розвиток торкнувся і технічної сторони, і зовнішнього вигляду машин. З'явилися пристрої з електроприводом, спеціалізовані машини для шиття взуття, сумок, капелюхів, ременів, палітурок, книг. Зовнішній вигляд ставав кращим, змінився силует, зменшилися розміри. З виникненням нових матеріалів вдалося знизити вагу машин. Винахід швейної машини був важливим етапом на шляху прогресу. Механізація привела до появи нових можливостей у виробництві одягу, побутових та промислових товарів. З'явилася нова галузь легкої промисловості – виготовлення одягу та взуття. Люди знайшли можливість красиво одягатися, що стало кроком у культурний розвиток людства. Сподіваюся, що вам було цікаво. Тож у наступних випусках про інші винаходи, які змінили наш світ. Зустрінемось!